Абсолютно зрозуміло, що цей злочин не відбувався без якоїсь, ну, по крайній мірі, розуміння з боку голови адміністрації.
Я як голова комісії зустрічався окремо із керівниками слідства, із слідчою. Діло в тому, що я із слідчою хотів поговорити особисто без свідків. Але ні начальник слідства, ні начальник слідчого управління не дав мені дозволу безпосередньо поговорити із слідчим. Я говорю, я не буду витягувати з неї секретну інформацію. Потім, коли вони залишились, будемо так казати, їх троє, я один, я задав запитання. Я даю всім запитання одне: на вас здійснюється тиск? Вони мовчать. Кажу, ваше мовчання як оцінювати? Як погоджуєтесь з тим чи не погоджуєтесь? Знову мовчать.
Я перепрошую, значить, важливе питання. Я робив особисто заяву публічно в засобах масової інформації, називав особ, які причетні, називав заступника губернатора САС. Губернатор ще САС почав отмазуватися, що потім Булатецький вибачиться. Це є брехня.
Вибачте, ви дали свідчення, я...
Мене ніхто не допитав, ніхто не запросив.
А ви можете тоді в слідче управління піти до слідчого Фрей і дати показання як свідок. Можете це зробити?
Прошу до порядку. У мене є чітка пропозиція, бо ця дискусія буде безкінечна.
Олександр, я вважаю, якщо, почекайте, якщо це питання не буде розглянуто, будемо вважати, ну, по-перше, в нас нелегітимний депутатський корпус.
Ну дайте ви сказати.
А ви, як голова обласної ради, тим більше.
Дайте ви мені сказати.
Я скажу, я вас
У мене є чітка пропозиція з цього питання, бо ви будете цю дискусію вести вдвох ще годину. У мене є чітка пропозиція.
Та ми не вдвох ведемо, це важливе питання.
У мене є чітка пропозиція. Чітка пропозиція. Не коротка інформація на наступне засідання сесії, а повний звіт діяльності комісії з пропозиціями щодо заслуховування у цій залі посадових осіб, яких ви називаєте або не називаєте. І тоді будемо розглядати як окреме питання, бо зараз ця дискусія ваша у виступах забирає весь час і не дає нам можливість працювати в порядку денному.
Добре, так?
Я
Дякую.
Дякую.
пропоную проголосувати за персональну відповідальність голови обласної ради. З великими потугами ми вас обрали, да? То, будь ласка, ви щось зробіть. Зробіть, поставте хоча б в цьому питанні якусь дайте відповідь. Я пропоную додати до комісії голову обласної ради. І хай він відповідає.